Топ скінів на A K сорок сім, дорожчих за машину. П'яте місце — скін A K сорок сім X-Ray. Крутецький прозорий дизайн дозволяє побачити внутрішні механізми зброї. Його кіберпанківський вигляд підкорив серця багатьох гравців. І ціна цього шедевра, як в Ланоса — дві тисячі баксів. Четверте місце займає Hydroponic. Справжній подарунок для фанатів природи, бо його дизайн натхнений гідропонічними та ботанічними системами. За нього доведеться заплатити трішки більше, ніж за X-Ray – дві тисячі двісті баксів. Бронзу забирає Gold Arabesque. Він виконаний в арабському стилі. Золоті елементи, геометричні візерунки та прикраси нагадують старовинні рукописи. Він коштує як старенький Пасат або Гольф — чотири з половиною тисячі баксів. На другому місці вічна класика Fire Serpent. Цей скін здобув популярність завдяки яскраво вираженому образу вогняного змія, що обвиває зброю. Він коштує п'ять тисяч баксів і є справжнім раритетом серед скінів. Золото забирає Wild Lotus. Це справжня розкіш, яку хочеться мати в своїй колекції. Ви точно не платили б такі гроші за справжні квіти, бо цей скін коштує фактично як B M W п'ятої серії — п'ятнадцять тисяч баксів.